Вітаю! Сьогодні хочу розповісти про Лідію Фальц Фейн. Вона не стала відомою історичною постаттю, але її життя проходило на зламі двох століть і відображає жіночу долю в часи Першої світової війни, революції, еміграції. Це досвід німецької родини інтегруватися у вищі кола Російської імперії і, власне, крах цього досвіду, бо імперіям ніхто не потрібен. Водночас це жіночий досвід, що відображає стрімкі зміни статусу і ролі жінки в суспільстві, що так само стрімко зазнає трансформації. Лідія Луїза Марія Катерина Едуардівна, єдина сестра Фрідріха Фальцфейна, засновника заповідника Асканії Нова. Вона народилася 1 лютого 1870 року в Асканії Новій у Софії Богданівни та Едуарда Фрідріховича Фальцфейнів і стала четвертою дитиною в сім'ї. Її батько Едуард Фрідрихович був старшим сином, спадкоємцем сім'ї Фальцфейнів, великих землевласників Таврійської і Херсонської губернії, які успішно займалися вівчарством. Софія Богданівна належала до заможної німецької родини Кнауфів з Катеринослава. Вона була освіченою жінкою, яка отримала гарну домашню освіту, володіла французькою, була обізнаною в садівництві, добре грала на фортепіано. Це не був шлюб із любові. У дитинстві Лідія виховувалася у дусі німецької заощадливості, хоч і була улюбленицею свого суворого батька. Після його смерті у 1883 році родина Фальцфейнів вважалася однією з найбагатших на півдні України. Софія Богданівна вдруге одружилася з братом Едуардом Густавом Фальцфейном. На цей раз це був шлюб за взаємною прихильністю. Тепер у родині грала фортепіано, влаштовували свята, часто приїздили гості. Дітям було вирішено дати найкращу освіту. І так Лідія опинилася в університеті у Харкові. Коли в 1896 році Софія Богданівна під тиском дітей вирішила розділити спадок їхнього батька, для Лідії був спеціально придбано новий маєток Любчу на кордоні Білорусі і Польщі. У ньому був розташований замок в готичному стилі, що належав раніше Радзівілам, а потім німецьким князям Гогенлоє, які продали його Фальцфейнам після указу Олександра III про заборону іноземцям мати землю у прикордонній області. Загальна площа маєтку становила 4000 десятин. Кого лише не було серед шукачів її руки. Сановники в літах з Петербургу, злиденні іноземні барони і конти, що товклися в очікуванні чогось в приймальні дні її матері в Преображенці, місцеві заводчики або поміщики, що бажали округлити свої капітали, і просто авантюристи, і жигало з темним походженням, пише Данилевич зі слів Едуарда Олександровича Фальцфейна, історіографа своєї родини.
Але Лідія не спішила виходити заміж. Вона разом з матір'ю розглядала кандидатури женихів і чекала якогось більш кращого варіанту. І от 12 листопада 1897 році у віці 27 років Лідія одружилася з Дмитром Дмитровичем Набоковим камергером. Так Фальцфейни поріднилися з родиною Набокових, яка дала світу відомого письменника Володимира Володимировича Набокова, автора романів «Лоліта», «Інші береги». Ця родина походила зі Псковщини, за легендою від татарського князя Набук-Мурзи, і мала серед своїх членів багато військових і державних діячів, які відіграли помітну і неоднозначну роль в історії Російської імперії. Серед них і комендант сумнозвісної Петропавлівської фортеці Іван Олександрович Набоков, і генерал від інфантерії катерининських часів Олександр Іванович Набоков, і моряк, учасник картографічної експедиції до Нової Землі Микола Олександрович Набоков. Дмитро Дмитрович доводився двоюрідним братом батьку письменника. Їхній дід Дмитро Михайлович Набоков обіймав посаду міністра юстиції за царювання Олександра III, був андріївським кавалером, членом Державної ради, а бабуся Марія Фердинандівна належала до славного роду Корфів. У них було 8 дітей, 5 дочок і 3 синів, в тому числі Володимир та Дмитро. Це була, на перший погляд, і безсумнівна на той момент прекрасна партія для сім'ї Фальцфейнів, бо, незважаючи на свій статус, вони не мали можливості зайняти відповідно високе місце у становому суспільстві, оскільки на той час були лише почесними громадянинами без дворянського титулу. Звичайно, цей шлюб схвалила Софія Богданівна. І ще й тому, що її сини Володимир і Карл знехтували становими забобонами, вибравши собі пару за покликом серця серед українок. Про виваженість шлюбу свідчить також те, що Лідія наслідувала матір, яка взяла шлюб у тому ж досить зрілому віці. Молодята здійснили подорож до Риму. У них народилося троє дітей – Софія, Дмитро та Микола. Лідія була дуже прив'язана до своєї родини. Саме це тісно сплело її долю з Херсонщиною, і дуже багато фотографій, які збереглися в її, власне, родинному архіві, вони відображають життя на Херсонщині, і саме тому потрапляють у наше поле зору. Вона проводила значний час у маєтку Преображенка, брала активну участь у сімейній справі, і ці сімейні фотографії збереглися до наших днів. Шлюбу із Дмитром судилося тривати 11 років. За свідченням членів родини Фальцфейнів, Лідія була у ньому нещасливою. Нам невідомі причини розлучення, але вже між дітьми в еміграції зв'язки зберігалися. Тобто цей шлюб не вплинув на такі міжродинні відносини між цими двома родинами. Діти Лідії Едуардівни зростали в Асканії Новій та Преображенці коло своєї бабусі. Змалку вони звикли до подорожей Європі, але все ж таки найбільше їх приваблювала Асканія Нова. Це видно з фотографій, вони там граються з собаками, позують з екзотичними і не дуже екзотичними тваринами Асканії Нова. На фотографіях із дітьми Лідія лагідна і турботлива, очевидно, вона була прекрасною матір'ю, і Едуард Олександрович Фальцфейн засвідчує, що саме вона врятувала частину своєї родини, коли в 1918 році запросила їх до свого польського маєтку. Вони також просили матір Софію Богданівну покинути Хорли, Преображенку і виїхати разом з ними, але Софія Богданівна була категорично проти. Вона говорила, що їй нічого не буде, але ми знаємо, що в 1919 році Софія Богданівна Фальцфейн була вбита Червоною армією у своєму маєтку, у своїй кімнаті. Це були не останні втрати родини Фальцфейнів. Перша світова війна взагалі стала ударом для цієї родини, оскільки Російська імперія воювала безпосередньо з Німеччиною, вони були німцями і проти них були застосовані дискримінаційні заходи, які, безумовно, вплинули і на їх соціальний стан, вони опинилися під підозрою, як хоч і громадяни Росії, але німецького походження. І далі, після подій революції 1917 року, як люди, що володіли значними статками, вони опинилися під ударом. Почалися важкі події для сімейства Фальцфейнів. В 1918 році помер її чоловік, другий Микола. У 1919 році померла Софія Богданівна Фальцвейн. Молода частина з сім'ї Фальцвейнів залишалася ще в своїх маєтках, і коли вони вже в 1920 році намагалися виїхати звідти, їхній корабель потерпів трощу коло берегів Румунії, і, здається, щось близько 20 осіб сімей Фальцвейнів, Скадовських, Анатра, вони загинули в результаті цієї корабелетрощі. Ці події тяжко вразили Лідію. Від образу щасливої та усміхненої жінки майже нічого не залишилось. І на фотографії родини, зробленій на похороні Фрідріха Едуардовича Фальцвейна, Лідію Едуардівну просто неможливо впізнати, настільки в неї стомлений і змарнілий вигляд. Проте Лідія Едуардівна не здавалася, їй потрібно було боротися за виживання своєї родини. Грошей в них не було за кордоном через, знов-таки, обмеження, які накладалися на російських громадян німецького походження. І, власне, цей маєток, викуплений у братів, він став єдиним притулком для Лідії Едуардівни та її дітей. Що було з її дітьми? Старша дочка Софія, яка мала дитяче ім'я Оня, вийшла заміж за Віктора Фазельда, офіцера, кавалериста із Баварії, сина Максиміліана Лоренцо Луї Фердинанда Фазельда і Августи Кароліни Келте. У неї було двоє дітей: Микола, його ще називали Котиком, і Марина Фазельті. Марина одружилася з Борисом Летковським. Старший син Дмитро у 1917 році закінчив Олександрівський ліцей, оженився в 1933 році на Нінон Хольштром Швеції, дочці Йоганна Акселя Хольштрома, та переїхав жити до США. Молодший Микола теж учився в Олександрівському ліцеї та не встиг його закінчити. І він отримав добру музичну освіту, його вчителями були композитор Ребіков та піаніст Бузоні. В 1933 році Микола Дмитрович переїхав до США, де здобув визнання як композитор та музикознавець. Працював в ЮНЕСКО, є автором книг з музичного мистецтва. Він підтримував тісні зв'язки із своїм відомим дядьком Набоковим. І Микола Дмитрович був у свою чергу одружений 4 рази. І також мав дуже багато дітей. Молодша дочка Лідія ще за життя матері одружилася з князем Святополк Мирським і переїхала до Касабланки. У неї народилася дочка Ірина.
У 30-ті роки перед самою смертю родинне щастя повернулося до Лідії Едуардівни. Вона зустрічалася з тими братами, що вижили після революції, Володимиром та Миколою. Лілія Едуардівна Фальц Фейн померла 16 листопада 1937 року у Вільні. Їй було 66 років. «Спи спокійно, дорога матусю», написали її діти на простому гранітному пам'ятнику. А згодом події Другої світової війни розкидали їх по всьому світі. У 1990 році Летковська, нащадок Лідії Едуардівни, разом з Борисом Скадовським та Едуардом Фальцфейном приїхала в Україну. Вона давала інтерв'ю у місцевій пресі і, власне, розповідала про те, як Фальцфейни жили весь у цей час. Фальцфейн намагався підтримувати зв'язки між родиною. Він відвідував родину Набокових в Лос-Анджелесі і, власне, там зустрічався також із нащадками Лідії Едуардівни. Лідія Едуардівна, як я вже сказала, не була відомою історичною особою, але завдяки їй зберігся значний сімейний архів, в якому ми можемо побачити, якою була Асканія Нова на зламі століть. І, власне, таке її відношення до сімейного архіву, воно передалося її дітям, тому що не всі нащадки родини Фальцфейнів хотіли мати щось спільне із своєю історією до 1917 року. Едуард Олександрович розповідав, що його рідна сестра з огидою викидала документи, фотографії і не хотіла зовсім ніяких згадок про те, як вони жили, зовсім не хотіла триматися за ці спогади, але якраз сімейний архів Лідії Едуардівни дає нам дуже багато інформації про те, яким, власне, було життя у той час. Отак от через жіночу долю можна спостерігати, як змінювалися епохи, змінювалися відношення між батьками і дітьми, змінювалася жіноча доля. Дякую.